Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Хто з пенсіонерів отримує більше, працюючи чи не працюючи? Нові дані пенсійного фонду. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Майже 3 мільйони українських пенсіонерів не залишають ринок праці і отримують пенсії, вищі за середні. За офіційними даними, їхні виплати перевищують середню пенсію в країні, отримують пенсію чи державну соціальну допомогу в розмірі менше ніж 3250 гривень на місяць, не отримували грошову допомогу як ВПО чи від міжнародних організацій з березня 2023 року. Як отримати виплати? Для отримання додаткових доплат до пенсії чи грошової допомоги нікуди звертатися не потрібно. Їх пенсійний фонд нарахує автоматично, на основі наявних у себе в базі даних. За даними ПФУ, станом на квітень 2025 року в Україні налічується 10,3 мільйона пенсіонерів, з яких майже 2,9 мільйона продовжують працювати. Пенсіонери, які залишаються активними на ринку праці, отримують значно вищі пенсії, у середньому на 520 гривень більше, ніж непрацюючі. Середній розмір пенсії, загальний середній розмір пенсії в Україні – 6341,11 гривень для працюючих пенсіонерів, 6862,86 гривень. Це означає, що фінансове становище пенсіонерів, які продовжують працювати, є дещо кращим. З початку року їхні виплати зросли на 8,9% або на 560,10 гривень. Для порівняння, пенсії непрацюючих пенсіонерів за той самий період збільшилися на 9,5%, 552,6 гривень. Як розподіляються пенсіонери за типом виплат, за віком – 72, 50 за інвалідністю, 15, 24 у разі втрати годувальника, 6, 61 за вислугу років, 5, 0,8 соціальні пенсії, 0, 53 довічне утримання суддів, 0,04%.